Зустрічай кожний день свій впевнено і зроби кожний свій рік улюбленим. Для цього використовуємо систему TimeWise 3D Ultimate, яка покликана боротися з цими головними ознаками старіння, які ми отримуємо в сьогоденні. Це від стресу, блакитного світла екранів, навколишнього забруднення навколишнього середовища, не дуже доброго харчування і всього, що нас старить. Тому давайте розглянемо, як правильно використовувати щоденний догляд для того, щоб отримати максимальний результат. Отже, вечірня послідовність доглядових засобів або логіка вечірнього догляду. Першим кроком ввечері це є зняття макіяжу з очей. Для цього ми використовуємо ось цей засіб для зняття макіяжу з очей, який містить в собі дві фази. Одна фаза легко знімає макіяж, а друга фаза захищає цю тонку шкіру навколо очей. Перед використанням нам потрібно ці всі фази між собою перемішати, і ми отримуємо такий прекрасний булькоподібний засіб, який наносимо на ватний диск, прикладаємо до очей, тримаємо 10 секунд, рахуючи до 10, і рухом від скроні до носика забираємо туш, тіні і все, що ми нанесли сьогодні на шкіру навколо очей. Саме оцей знежирений засіб і є фундаментом догляду за цією тонкою шкірою, яка в 4 рази тонша, чим шкіра обличчя. Тому для неї треба зовсім-зовсім інакший підхід. І хочу вам сказати з власного досвіду, що дякуючи цьому засобу, я, напевно, і зберегла свою шкіру без зморшок і без обтяжень, тому що він дуже легкий, не обтягує цю шкіру і дає можливість захищати обличчя тоді, коли ви користуєтеся іншими засобами. Для догляду за обличчям ввечері ми починаємо використовувати очищення 4 в одному для нормальної комбінованої шкіри з фіолетовою смужкою, для нормальної сухої шкіри з рожевою смужкою. Наносимо на руки більше горошинки, таку гарну маленьку, може, квасолинку, і мокрими руками на мокре обличчя працюємо по так званим лініям Лангера. Тобто чоло до серединки до скронь і все обличчя до верху. Ви робите ось такі кругові рухи. Дуже важливо, щоб саме це очищення було на вашому обличчі хоча б одну хвилину. Тому зробіть мильний масаж або використовуйте щітку Skinvigorate Sonic, яка допоможе вам якісно очистити ваше обличчя і допомогти забрати порох, бруд, тональну основу, все, що є на вашій шкірі, і все, що буде вам обтяжувати її, якщо ви її не заберете на ніч. Наступним кроком в очищенні обличчя буде тонізування. Це дуже важливий процес, який допомагає не лише вирівняти pH-баланс шкіри, заспокоїти її за рахунок свого складу, а також зволожити канали, які є на нашій шкірі, так звані аквапарини, щоб по них проходили всі наступні засоби і ви могли отримати від них максимальний результат. Цей тонік містить гіалуронову кислоту у вигляді похідної гіалуронової кислоти гіалуронату натрію, також вітаміни групи Б і заспокійливі компоненти. Саме те, що треба для класного переходу між очищенням до зволоження нашого обличчя. Вечором наше зволоження починається з нічного відновлюючого крему. Це сироватка, яка містить в собі ось такі красиві рожево-фіолетові кульки з вітамінами С і Е, які, проходячи через оцей пульверизатор, тріскаються для того, щоб бути максимально ефективними на нашій шкірі. Коли ви спите, дякуючи цій сироватці, ваша шкіра оновлюється, наповнюючись здоров'ям і красою. Завершення нічного догляду буде крем з антиоксидантами, який має прекрасні зволожуючі компоненти, і він буде допомагати проводити нашу нічні вітамінки в ті шари шкіри, куди вони призначені. І зволоження відбувається на протязі 12 годин, тому ви будете постійно відчувати повний баланс на вашому обличчі. Зробивши всю цю процедуру, ви можете спокійно лягати спати. Тепер переходимо до ранкового догляду. Вранці, коли ваша шкіра відпрацювала свій ресурс, коли на ній зберіглися порох подушок, обов'язково треба скористатися очищуючим засобом, також використовуючи його у кількості горошинки або невеличкої квасолини, не забути його гарно розмилити і залишити на обличчі одну хвилинку, використовуючи або мильний масаж, або щітку Skinvigorate Sonic. Наступним кроком вранці у нас буде тонізування. І це саме та живильна водичка, яка допоможе вашому обличчю сяяти цілий день і уже візуально зменшити ваші зморшки. Потім у нас буде трошки невеличка зміна. Ми одразу наносимо крем з антиоксидантами, а після нього крем з SPF-фактором з нашої нової базової колекції, яка називається «Ідеальне рішення». Ці дві баночки забезпечують повне ідеальне рішення вашого догляду, коли вони і захищають, і відновлюють вашу шкіру протягом дня. Крем з SPF-фактором дуже легкий, ніжний, він буде створювати на вашому обличчі головний захист від старіння, тобто від ультрафіолетового випромінювання. І, власне, SPF 30 достатньо для нашої широти, для того, щоб 8-12 годин ви могли спокійно перебувати на сонці і не переживати за свої нові зморшки. Але догляд за обличчям вранці був би недостатній, якби ви не використали захист. Захисний крем CC або TimeWise 3D Minimizer, або мінеральна пудра – це є цим важливим одягом, який ви одягаєте на своє обличчя, коли ви виходите з дому.
Крема не є захистом, це є зволоження, догляд, відновлення. А CC-крем або тональна основа, власне, і завершують весь етап догляду за обличчям, зробивши перехід між доглядовою програмою і програмою декоративною. Тому легкий відтінок CC-крему допоможе вашому обличчі виглядати, мати рівний колір і бути захищеним від впливу навколишнього середовища. Ваша система TimeWise 3D Minimizer буде знаходитися ось у такій красивому пакеті, і в цьому пакеті у вас буде інструкція по використанню цієї системи. Тому уважно прочитайте і не забудьте подивитися на статистику. Помітний результат через 2 тижні завдяки потужному 3D-комплексу TimeWise Ultimate. Ну і мені дуже важливі аргументи, за рахунок яких він дає результат. Адже наша сьогоднішня дійсність ґрунтується на генетичних дослідженнях, які зараз відбуваються у всіх галузях, а особливо в косметиці. І на основі цих генетичних розробок створений комплекс Ultimate, який містить колаген, вітамін В3, а також дуже важливі антиоксиданти. Цей комплекс запатентований, ексклюзивний і забезпечує шкіру для того, щоб надати їй здорового сяєння, а також стимулювати природній виробіток колагену. На що найбільше впливає система TimeWise 3D Ultimate? Від чого вона нас найбільше захищає? Перше, це є ультрафіолетове випромінювання SPF 30, забруднення навколишнього середовища, очищення над цим працює, блакитне світло екранів, система з антиоксидантами, дефіцит сну, стрес, шкідливі звички – це все, що згубно впливає на нашу красу, а також нездорове харчування, ми можемо тут допомогти собі колагеном. І якщо ви турбуєтеся про своє здоров'я комплексно і ззовні, і зсередини, це ідеальний спосіб зробити лице свіжим ззовні. А колаген, який містить вітамін С, морський колаген, а також біотин, допоможе вам збалансувати дефіцити організму зсередини. Вранці одна мірна ложечка в вашу каву або в сніданок, і цього буде достатньо для того, щоб він робив свою роботу. І так, зустрічай кожен день впевнено і зроби кожний свій рік улюбленим. Цей девіз цієї прекрасної доглядової програми і б'юті-карта, яку я вам щойно розказала, допоможе вам зупинити свій час або погратися з ним в жмурки.